Ну,
28 голосів подорожали стіну.
Ну да.
28 голосів відкинуті.
Ви ж подивіться, нікуди. Подивіться всі.
Ну, це не проблема, що?
Ну не поставили вниз, не поставили вверх, не поставили з цього боку, поставили прямо напроти людини.
Свобода.
Прямо, свобода.
На які проблеми?
Ну які проблеми?
Ну то чому ви?
Батьківщина, які проблеми? Це відкинули.
Та вони голосують, у них там більшість і все.
Ми не можемо, слухайте.
Якщо у вас є якісь проблеми,
Знімайте це все.
Регіони теж були відкинуті.
якщо
Знімайте
є якісь проблеми,
Хто голова?
підійдіть сюди.
все.
При чому тут чай?
А для чого?
Вони приймають рішення без голови комісії. Вона пішла, вони далі, у нас є кворум.
Я сегодня голосовал.
І далі, як в Верховній Раді, можна далі продовжувати.
Я в этом
Їх своя є кількість. Давайте далі, далі, там. Давайте вообще всю батьківщину.
Вы понимаете?
Есть положение.
Какое положение? Если напротив человек поставил галочку и подтвердил еще пенсию, что любое должно быть. Или у вас есть какие-то свои мнения по этому вопросу?
Тут написано, я хочу, щоб ви всі подивилися. Якщо
Не только об одной какой-то партии.
неможливо інших причин встановити зміст відповіді. Кому не зрозуміло, це розписка моє вибору? Ну кому не зрозуміло? Тобі не зрозуміло, що не голосує.
Не тикайте, по-перше. Хлопче, розслабся.
Я голова комісії. Чому ти не голосуєш? Якщо ви не розумієте, ви комісію пішли, якщо не розумієте.
Значит, значка, два значка, три значка, и все принимаем. В одну клеточку.
Люба бабо, люба
Та при чому тут людині йде в клеточку, одне й те саме.
В одній клітинці все зараховуємо.
Люба позначка.
Вона слухай.
Ура!
Де ви бачите? Покажіть.
Ми були на семінарі.
Як вас звати? Як вас звати?
На семінарі предоставили
Де ви
напроти депутата, намалювали стіну.
Давай так. Люба
Вона каже, він Люба я не буду писати нічого.
люба позначка. Партії одного людина проголосувала.
Ні, дивіться, будь ласка, на